Ранок розпочався цікаво. Котик казочку муркоче ласкаво. Всіх назустріч він скликає. Посмішки дитячі котик дуже полюбляє. Ох і любить спать на сонці. Котик наш муркотик. Цілий день він на віконці гріє свій животик. А як мишка зашкребоче, котик вже пильнує, не заплющить очі, поки не вполює. Добрий день, дітки! Сьогодні у нас свято – День кота в Європі. Це свято святкується кожного року сімнадцятого лютого з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Котики – це домашні улюбленці. У кожного котика є свій господар. Знайомтеся, це котик. Його звати Кекс. Він дуже ласкавий і полюбляє різні смаколики. Коли його пригощаєш смаколиками, він в знак вдячності починає муркотіти. Гарний котик. Хутро у котиків тепле і густе, щоб взимку вони не замерзли. Котики мають міцний тулуб, чотири лапки, на яких розташовані гострі кіхтики. Вони допомагають йому у полюванні та захищають від небезпеки. На голові у котиків розташовані вушки, які дуже чуттєво сприймають звуки. Очі у котиків бувають різних кольорів, від світло-зелених до темно-коричневих. Ніс у котиків унікальний, бо як людина має свій індивідуальний відбиток пальця, так і котик має свій індивідуальний відбиток на носі. Не можна котиків чіпати за хвостик, животик, вони цього не люблять. Котики – розумні тварини, які добре підлягають дресуванню і розуміють майже повністю людську мову. Котики люблять діток, і коли в родині є дитина, котики по-особливому до неї ставляться і ніби як піклуються про свого маленького господаря. Казка про кошенятко, якого звали Димок. Було собі одне кошенятко, якого звали Димок. Таке цікаве ім'я дав йому його друг, хлопчик на ім'я Андрійко. Вони були дуже хорошими друзями, разом гралися, разом ходили і на прогулянки, і в гості, а також разом відпочивали і читали казки.
Андрійко у своїй кімнаті облаштував гарний куточок для свого друга, тому і вночі Димок був поряд із хлопчиком. Але одного разу в їхній кімнаті трапилось якесь диво. Як тільки матуся вимкнула світло і зачинила двері, при світлі нічника Андрійко помітив два маленьких ліхтарика. Що це? – подумав хлопчик. Якась дивина. На ранок Андрійко розказав матусі, що у нього в кімнаті вночі з'явилися два маленьких ліхтарика. Але вранці він їх уже не бачив. Мама посміхнулася і заспокоїла хлопчика. Увечері, коли Андрійко вже збирався спати, мама запропонувала: «А давай ми разом перевіримо, чи з'являться сьогодні ті ліхтарики». «Давай!» – радісно відповів Андрійко. І справді, як тільки вимкнули світло в кімнаті, то при слабкому світлі нічника мама із сином разом помітили, що з'явилися два маленьких ліхтарики. «Бачиш, мамо, я ж казав, вони знову з'явилися. І, здається, я знаю, що це», – прошепотіла мама на вушко Андрійчику. «Сиди тихенько і спостерігай». «Угу», – прошепотів Андрійко. І тут мама чомусь почала кликати кошенятко. «Димок, димок, кс-кс-кс, кс-кс-кс». І в цей час ті два маленьких ліхтарика почали рухатись, а потім муркотіти, точно як димок. А коли мама увімкнула світло, Андрійко побачив, як димок сидить у мами на руках. Виявилося, що ті два маленьких ліхтарика – то очі кошенятка. А чому вони світяться вночі? Здивовано запитав Андрійко. Вони не світяться, а очі кошенят відбивають те світло, яке на них потрапляє. Тому і здається, що вони світяться. Андрійко був дуже здивований, але йому було приємно, що його друг такий дивовижний.
У маленькій у хатинці.
На тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня.
Дітки, даруйте своїм домашнім улюбленцям тепло і піклування, і тоді вони віддячать вам своєю ласкою і муркотливою пісенькою.